Працівники Д Б Р спільно з С Б У затримали військовослужбовця, який здавав ворогу своїх. З кінця минулого року військовий підтримував зв'язок із колишнім бойовиком так званої Д Н Р, який нині воює за Росію. Передавав йому координати розташування підрозділів, військової техніки, а також персональні дані військовослужбовців, прізвища та номери телефонів. Зрадник свідомо відмовлявся від винагороди за свої дії, пояснюючи це підтримкою ідеології країни-агресора. В одному з випадків одразу після передачі даних по військовій частині було завдано ракетного удару. Сам зрадник на той момент виїхав у відрядження. Правоохоронці затримали підозрюваного за місцем його проживання, вилучено техніку та носії інформації, які підтверджують його протиправну діяльність.
Фігурант передавав ворогу координати військових об'єктів у Черкаській, Житомирській, Рівненській та Донецькій областях. Унаслідок завданих ракетних ударів загинули українські військовослужбовці. Затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.